Продовжуємо випуск. У Чернівцях зберігають скелет справжнього синього кита. Його зловили майже шістдесят років тому біля Антарктиди. Наразі в Україні є лише три таких експонати, і один із них знаходиться у зоологічному музеї при Чернівецькому національному університеті. Також там зберігають метеликів, яким більше сотні років, та сучасника динозаврів. Загалом у вітринах музею виставлено більше трьох тисяч експонатів. Зі світу рідкісних тварин, птахів, риб та плазунів повернулася Марина Шварцман.
Величезний скелет, який займає цілу залу, першим привертає до себе увагу відвідувачів зоомузею. Це кістки беззубого синього кита, якого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місцевим науковцям подарувала китобійна флотилія «Слава».
Все це, що тут є навкруги нас, це все було колись живим. Летало, повзало, бігало.
Коли цього кита витягли з води на борт судна, його вага складала сто тонн, а довжина двадцять сім метрів. Остання практично такою ж і залишилася. Голова скелета впирається в одну стіну, а хвіст в іншу. Сьогодні в Україні є лише три таких експонати, окрім Чернівців, ще у Херсоні та Одесі. Привезли кита з-під Антарктиди, а на згадку музеєві навіть подарували гарпун, яким зловили ссавця. Аби зберегти його протягом шістдесяти років, скелет постійно оприскують.
Обробляється кожного тижня, в кінці тижня обробляємо, ну, як сказати, є таке препарат Рейд, може чули, може ні. Пшикалка така. Uh-huh. І все це обробляється ядохімікатами оцими. Ну, і про, протірки роблять.
Перші експонати до музею почали збирати через рік після відкриття самого Чернівецького університету, ще у тисяча вісімсот сімдесят шостому, адже тоді існував природничий факультет, а вчити студентів не було на чому. Тож викладачі закладу купили експонати за власний кошт і чимало привезли з заокеанських експедицій. До прикладу, цій колекції метеликів більше сотні років. Вона теж була зібрана першими викладачами університету. Метеликів привезли з тропічної частини Африки. Співробітникам зоомузею вдалося зберегти їх і для сьогоднішніх студентів.
Метелики є метелики, ви, мабуть, уявляєте собі, які в них крила. Вони навіть від повітря можуть ламатися, але за ці роки вони, ми зберегли їх так, як вони, як живі за ці, в цих шафах.
Унікальним експонатом музею є новозеландська гатерія.
Це така рептилія, яка вважалася вимерлою. Це називається реліктова, жива викопна тварина, от, сучасник динозаврів, так би мовити.
А ще у неї є третє тім'яне око – це рідкісне явище серед хребетних тварин. Значна у музеї і колекція птахів – від найбільшого у світі страуса до найменшої колібрі. Загалом у двох залах виставлено понад три тисячі експонатів, ще сорок тисяч зберігаються у фондах. Вони зібрані з усієї земної кулі. Колекцію поповнювали і в австрійський період, і в румунський, і в радянський.
Після війни, коли румуни відступали, то вони вивезли десь десять тисяч експонатів.
Разом з шафами, з бібліотекою, з архівами, з каталогами.
Проте і сьогодні тут є що побачити. Більшість експонатів привезені з експедицій. Тепер зоомузей бере лише загиблий матеріал. Вбивати тварин заради опудал і жорстоко, і не можна. Щоправда, сучасні науковці теж дозволяють собі експедиції. Лише у межах області. Марина Шварцман, Максим Шварцман, теми дня, Т В А.